Вітаю. Що на поле глянути, що там наша соя. Ось дивіться, на якій стадії. Це в нас скільки днів після висіву, що не помиляюсь, в районі 9 чи 8 днів. Плюс у нас зараз пішли погані погодні умови. Вирішив подивитися, чи не почало процес загнивання, бо низька температура досить і велика кількість опадів. В принципі, виглядає чудово <clears throat> за рахунок того, що ми робили обробку, можливо, і через це. Поле, як бачите, місцями почало бур'ян де-не-де прокльовуватися. Скоріше всього, що зробимо до кінця того тижня, внесемо хімію раз до того часу, ніж соя буде сходити, бо пізніше бур'ян виросте занадто високо, буде трошки погано. А далі вже в подальшому будемо контролювати згідно того, як буде рости соя. Будемо вносити гербіцид. Як бачите, ось там будак росте, щівник плюс пирійка. За рахунок того, що пішли опади, зараз піде тепло, цей бур'ян дуже швидко піде в ріст, так що його необхідно буде притормозити. Так, в принципі, досить непогано виглядає, як на перший раз. Так що нова культура, практикуємо, а там далі кінець сезону побачимо, на що ми вийдемо. Постараюся знайти ось на такій стадії. Так що вчимося, практикуємо. Так що хто працює з соєю, дайте знати, в який період часу ви вносите хімію, гербіциди і чим підживляєте. Буде цікаво почитати. До зустрічі.